Всім привіт! Хочу вам показати круту практичну куртку для дитини від бренду Kanz. Вона дуже-дуже крута. Зверху у нас вологостійкий та вітронепродувний ось такий цупкий матеріал. Маємо безпечні світловідбиваючі елементи. Ззаду куртка трішечки подовжена і ось такі прорізні кишеньки на замочок. На рукавчиках маємо липучки, також світловідбиваючими елементами. З допомогою липучок можна класно регулювати ширину рукавчика. Ось такий вигляд куртка у нас має ззаду, дуже цупкий, якісний матеріал. Сама по собі вона тепла, тому чудово підходить навіть для зимового періоду. Ось така планка з липучок і замочка з захистом шиї від прищіпань. Всередині дуже практична ось така захисна спідничка з гумкою і ось такими кнопками. Чудово підходить для зимових занять спортом, катання на лижах, адже дуже класно, адже вітер та холод не проникатиме всередину куртки. Маємо тут дуже м'ягесеньку флісову підкладку, на ручках гладкий поліестер і синтепоновий наповнювач. Тому, як я і казала, можете бути впевнені у тому, що куртка справді тепла. Ось такий комірчик, капюшончик з поліестеровою підкладкою і дуже комфортно, адже капюшон можна з легкістю відщипнути за допомогою ось таких кнопочок. Виходить дуже комфортна куртка-трансформер. Цю куртку, як і багато інших крутих речей зимового та осіннього одягу, курток, взуття можна придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Перед покупкою обов'язково загляньте у таблицю реальних замірів, аби вдало обирати розміри саме для ваших малюків. А я хочу вам побажати вдалого шопінгу разом з ILOVEMOMMY.